Підтверджено п'ятнадцять депутатів. А що п'ятнадцять? А я ж тут
Там.
А як воно зареєстровано? п'ятнадцять депутатів, ми з моїм голосом шістнадцять. Ви бачите? Що, що каже, що каже е, наше... Так, е, зареєстровано у нас кворум є, розпочинаємо роботу нашої сесії. Дякую. В роботі сесії також приймають участь керуюча справи секретаря виконавчого комітету селищної ради, начальник та спеціалісти відділу Слобожанської селищної ради. Відповідно до статті двадцять четвертої регламенту селищної ради проводимо, пропоную обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів. Афанасенко Валерій Павлович, Дюрова Вікторія Володимирівна, Юноша Володимир Олександрович. Є пропозиції чи додаткові кандидати до Ні. Ні. Голосуємо за склад лічильної комісії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, дякую. Лічильна комісія, прошу допомагати веденню сесії і допомагати в е, е, Якщо, якщо, якщо питання будуть по підрахунку голосів. Так, відповідно до статті двадцять п'ятої Регламенту селищної ради для ведення протоколу сьогоднішнього засідання необхідно обрати секретаря. Пропоную кандидатуру Галини Куценка. Є заперечення поданої кандидатури?
Нема.
Давайте проголосуємо за кандидатуру. Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Олександр прошу вести протокол сьогоднішнього засідання. Шановні депутати, порядок денний у вас в планшетах. Ви маєте можливість ознайомитися з порядком денним сьогоднішнього засідання. Також на постійній комісії ми дуже ретельно проробили кожне з питань сьогоднішнього порядку денного. Які будуть запитання чи пропозиції до порядку денного?
Хочу заявити про конфлікт інтересів по питанню.
По зрозуміло, зрозуміло.
По гідравліці.
Так, ще питання є якісь до порядку денного? Якщо питань немає, пропоную затвердити порядок денний в цілому та почати працювати над порядком денним. Так, порядок денний ми затверджуємо в електронному вигляді. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань для черговості, як внесені вони в порядок денний. Перше питання у нас про внесення змін до рішення а, бюджетної ситуації. Дивіться, з першого питання, як розглядали другого питання порядку денного по десяте, це блок бюджетних питань, які ми розглядали на комісії. Є якісь питання, зауваження чи пропозиції? Є, є, є пропозиція об'єднати в пакет. Голосуємо за об'єднання в пакет. Хто за те, щоб об'єднати питання з другого по десяте пакет, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, дякую. Є пакетне питання, яке ми ставимо на голосування. Будь ласка, голосуємо.
Так, рішення прийнято. Так, у нас е, є одне питання е, окремо, десяте питання про зміну е, кодексу, да? Так, про внесення змін до заходів на двадцять п'ятий рік до програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ України, території оборони, добровольчих та інших військових формувань Слобожанської селищної ради Чугуївського району Харківської області на двадцять третє двадцять п'яте роки. Якщо є які питання з цього пункту порядку денного, я вас слухаю. Якщо ні, ні, немає, давайте проголосуємо. Рішення прийнято. Так, наступне питання у нас з одинадцятого, це у нас було розглянуто низку питань, які стосуються, що не проголосовано.
Одинадцять.
А, про затвердження кодексу етичної поведінки, так, зрозуміло. Питання про затвердження кодексу етичної поведінки депутатів, посадових осіб, інших працівників Слобожанської міської ради та працівників комунальних закладів, установ, підприємств, створені Слобожанської міської ради. Питання є? Немає, ставлю на голосування. Рішення прийнято. Так, наступне питання, також можливо об'єднати в пакет. Це блок питань, що стосується змін селища на, на селищна на міську раду. Багато було, було пунктів в порядку денному, там, де ми змінювали наші регламентні документи в зв'язку з тим, що ми стали містом. Ці питання у нас об'єднані в, в, в рядок з дванадцятого по тридцять друге питання.
Включно, які є пропозиції?
Пакет.
Пакет. Об'єднати пакет. Голосуємо за, за пакет з дванадцятого по тридцять друге. Хто за? Хто проти? Утримався. Є пакети питання, які ми ставимо на голосування. шістнадцять за, рішення прийнято. Так, тридцять другий, тридцять третій починаємо, да? Про затвердження штатного розпису.
Затвердження штатного
Внесено до рішення.
Что пошло?
У нас тридцять третє про майданчики.
Но, а, но нету.
А у нас внесено, що да, да, да.
Что-то пошло не то. Сбой пошел.
Так ви не, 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 не поспішайте, не поставте, давайте уважно подивіться, просто по порядку денного, щоб збою не було.
Не, ничего, все, все. По тридцать второй было включено. По планшету.
А, получается два не включили чому? Там може щось тридцять три.
Это же название требует. Те, за которые мы уже проголосовали.
Не поспішайте. Больше, больше вам не справляться.
У нас по регламенту тут, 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 этому, не тридцять тридцять перше, а ми починаємо з тридцять друге, тридцять третє, тридцять четверте. А потім іде, я не, не розумію, що вот эти щось не пішло.
Ну, бачиш, вот это.
Ось тридцять три, тридцять чотири.
Да. Ну да, почему они не пошли?
Я не можу сказати, що воно.
А я не вижу потом следующего вопроса. Нет. Я не вижу вот этого, я не вижу вот этого вопроса, я не вижу вот этого. Что-то пошло не так, Сережа. Вот этих вопросов нет. Четырех вопросов нет. Вот эти есть. Проект Почему сюда? За структуру виконавчого органу мы уже проголосовали, мы двадцать пятым почему-то голосовали. Ну да.
Поки не.
Давайте голосовать. Мы проголосовали за структуру, за структурный план уже проголосовали.
Так, тоді
Мы по системе только меняли это.
шукаємо, тоді йдемо по електронному, да?
Так.
тридцять третє питання про внесення змін до рішення сесії Слобожанської селищної ради про прийняття в із спільної власності територіальних громад сіл селищ міста Харківської області до комунальної власності Слобожанської селищної територіальної громади двох мультифункціональних спортивних майданчиків у рамках реалізації програми. Фахівець докладав на комісії, якщо є якісь питання, немає, давайте голосувати це в нашому електронному порядку денному. Рішення прийнято. Так, наступне питання про внесення, про внесення змін до рішення двадцять другої сесії Слобожанської селищної ради восьмого скликання від третього нуль другого двадцять другого року про початок розробки проєкту стратегії розвитку Слобожанської селищної територіальної громади на період до двадцять сьомого року, року зі змінами. Це у нас що про перевірку програми. Так, зміни до програми. Є питання?
Немає.
Давайте голосувати за тридцять четвертий пункт порядку денного.
Рішення прийнято. Так, наступне питання про затвердження програми комплексного від... відновлення території Слобожанської селищної міської територіальної громади, що Харківської області, її частини. Так, є питання?
Немає.
Давайте голосувати тридцять п'яте питання. Рішення прийнято. Наступне питання тридцять шосте про схвалення проєкту договору про припинення співробітництва територіальної громади у формі делегованого виконання окремих завдань. Е, також фахівець розповідав про це питання на комісії. Якщо є питання депутатів, якщо немає, давайте голосувати.
Немає.
Так, шістнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження протоколу про узагальнення рішення за результатом громадського обговорення проєкту рішень Слобожанської селищної ради про припинення юридичної особи комунального закладу Нижньоміжківська загальна освітня школа перша другого ступенів Слобожанської селищної ради Чугуївського району Харківської області і шляхом ліквідування. Питання розглянуто на комісії, які ще запитання є? Немає, давайте голосувати.
Немає.
тридцять п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про припинення юридичної особи комунальний заклад Нижньоміжківська загальна освітня школа першої ступенів Слобожанської селищної ради Чугуївського району Харківської області шляхом ліквідування. Питань немає?
Немає.
Голосуємо.
Так, рішення прийнято. Так, шановні депутати, тут у нас йде блок земельних питань, які ми розглядали на комісії з тридцять дев'ятого по сімдесят четверте питання, це земельне питання. Якщо є якісь питання чи пропозиції, пакетом. Давайте об'єднаємо, проголосуємо за об'єднання в пакет земельних питань. Сьогоднішній порядку денного з тридцять дев'ятого по сімдесят четверте включно. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, дякую. Пакетне питання ставимо на голосування пакетне питання з тридцять дев'ятого по сімдесят четверте включно. Всі поспішають. Знову рішення. Так, давайте голосувати. Рішення прийнято. шістнадцять голосів за. Так, наступне питання про результати діяльності прокуратури, прокуратури на території Чудовського району. Доповідь у нас є, ми про неї проговорили на комісії. Якщо є якісь питання чи зауваження, якщо ні, голосуємо за те, щоб взяти до уваги. Питань нема, голосуємо.
Нема.
Рішення прийнято. Наступне питання про службове відрядження. Також ми розглядали на комісії. Є у нас питання конфлікту інтересів, ви почули про це. Питання якісь є? Давайте голосувати за надання дозволу на виїзд нашому депутату.
Не голосувати там.
Рішення прийнято. Так, шановні депутати, на цьому ми порядок денний вичерпали. Якщо є якісь питання, зауваження чи доповнення до порядку денного, я вас слухаю. Якщо питань немає, я вам дуже дякую за плідну працю, за те, що ви з нами, за те, що ми разом. На цьому я сесію оголошую закритою. Дякую всім.